4 серпня об 11 годині в приміщенні Чернігівського обласного музею імені Тарновського відбулася презентація виставки «Рашизм дорівнює фашизм», присвяченої подіям під час бойових дій в Чернігові навесні 2022 року. Авторами виставки є заступник директора музея Максим Блакитний та старший науковий співробітник музея Євген Населевець. Відкрила виставку старший науковий співробітник музею імені Тарновського Олена Трухан.
Поговоримо потім про ті експонати, які ми представляємо тут. Поговоримо і про той захід, що я обіцяла вам, про Другу світову війну. Як люди вижили, як вони скріпили свої серця. Це були наші батьки, це були наші бабусі, для когось прабабусі, прадідусі, і для яких настав мирний час.
Під час заходу також відбулася презентація аудіовізуального твору «Чернігів 2022. Контакт з руським міром», створеного аматором, психологом Чернігівського обласного палацу дітей та юнацтва Володимиром Олексієнко у творчій співпраці з концертмейстером палацу Сергієм Царевським та викладачем фортепіано Першої Чернігівської музичної школи імені Стефана Вільконського Оленою Христовою, яка виконала спеціально для фільму першу частину місячної сонати Людвига ван Бетховена, а також взяла активну участь в зйомках відеоматеріалів.
В цій сонаті виражено глибоко сум, розпач, глибокі переживання, відчай композитора. Пов'язано це з його нерозділеним коханням, а також фізичними стражданнями щодо втрати слуха музиканта. Тому, може, завдяки цьому трагічному емоційному змісту твору, вірніше першої частини місячної сонати, ми її і обрали для відображення трагічних подій в Чернігові навесні 22-го року.
Перед показом відео Володимир Олексієнко виступив перед глядачами із вступним словом. Доброго дня. Дуже радий, що комусь сподобалася моя творчість. Коли вже перестали стріляти, я вирішив це на якомусь емоційному хвилі об'єднати і показати в певному короткому кліпі. Я вважаю, що цей ролик – це певна як вакцинація, як щеплення від цієї зарази, від цієї інфекції нелюдської, як російський шовінізм, це російська свідомість імперська. Що таке ніколи не повинно бути. Воно повинно бути просто знищено, витравлено і ніколи не заважати жодній людині у світі дихати вільно.
Дякую.
Після перегляду відео про наслідки рашистського нападу на Чернігів присутні ознайомилися з експонатами новоствореної експозиції. Також вони оцінили виразний порівняльний аналіз дій фашистів у 41-му та рашистів у 22-му роках. Схожість руйнувань, які зазнало місто під час фашистської та рашистської навали, а також безмежний ентузіазм мешканців Чернігова під час його відбудови раніше та зараз. Як сказала Олена Трухан, це експозиція, де немає жодного позитивного експонату. Єдиний позитив – це самі відвідувачі, люди, які вижили попри все та докладають потужних зусиль для відбудови та відродження рідного Чернігова. Бо іншого шляху ми не маємо.